Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова. Я рада вітати вас у медіа-центрі України «Ukrinform» сьогодні. Десятий рік триває війна, сьогодні вже шістсот сімдесят перший день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми з вами будемо говорити про роботу наших повітряних сил. У нас на включенні Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю.
Вітаю. Пане Юрію, хочеться почати спочатку розпочати нашу розмову, безумовно, з гарних новин, які отримали всі ми, українці, за минулу добу. Безумовно, мова йде про підрив російського кораблю «Новочеркаськ». Якщо можна, трохи деталі про це і який стан кораблю, чи мова йде про його якесь відновлення?
Ну, в принципі, кому ті шахеди зараз вже потрібні, коли от така подія, вже нікому не цікаво, що тринадцять з дев'ятнадцяти шахедів знищено, ну, навіть попри те, що тих шість не, не уражено, там не всі досягли своїх цілей, ну, є там певні ураження на південному напрямку, про що, мабуть, сили оборони вже півдня розповіли, чи місцева <clears throat> військова адміністрація. Ну, все ж таки топ-подія цієї ночі – це знищення російського воєнного корабля чергового, так, який поповнить ту ескадру Чорноморського флоту на чолі з флагманом «Москва», який був потоплений раніше. Ось маємо такий сьогодні результат. Ви питаєте, чи е, може він бути відновлений? Ну, вже з'явилось фото, там скелет один залишився, ну, от, власне, від цього корабля обгоріло все, фактично вщент. Ну, після такого вибуху е, зрозуміло, що не лише сам корабель повністю знищений, ну, можливо, ще якась портова інфраструктура, можливо, якісь судна забезпечення, які були поруч, ну, можливо, і неможливо, а точно екіпаж корабля, який знаходився поруч в самому місті. Тому, власне, це дуже така потужна подія для нас з вами. Ми знищили і корабель, і окупантів завдяки чітко скоординованим діям. Командувач повітряних сил подякував усім причетним, хто займався підготовкою цієї операції, хто її виконував. Це, відповідно, Збройні сили і інші сили оборони, які брали участь у плануванні. Ну і льотчики з тактичної авіації вже ракетами крилатими довели справу до кінця, власне, зробивши те, що ви вже, мабуть, усі бачили.
Пане Юрію, з цього витікає наступне питання. Хочеться вас питати, як ви оцінюєте взагалі стан російського П П О, в якому стані воно зараз перебуває, особливо у тимчасово окупованому Криму?
Ну, часто запитання, так, ну, а що, а що з П П О? Та, а, а де наше П П О? Будуть питати росіяни і кримчани, так, які там добре себе зараз почувають і не хочуть уїжджати із Крима, бо у них там по-домашньому. От що з них, де, де П П О по-домашньому, куди воно ділося? Ну, нікуди воно не ділося, на жаль, у них воно є. Так, звичайно, ви бачили гарні кадри тріумфального знищення С чотириста «Тріумф», які продемонстрували ті, хто їх знищив. Ну, власне, також знищуються інші комплекси, які є на тому напрямку, але все ж таки П П О є в Криму доволі велика кількість засобів протиповітряної оборони різних типів, малого, середнього та великого радіусу дії. Ну, але ще раз хочу підкреслити, спецоперація, яку проводять сили оборони, не вперше вже. Перше було ще така потужна, це знищення того ж крейсера «Москва», потім інших кораблів підводного човна, ви знаєте, з іншим кораблем у бухті. Спецоперація проводиться детально, розвідуючи дані, детально прораховуючи кожний крок, враховуючи сили та засоби противника, особливо протиповітряної оборони і так далі, і так далі. Вже потім, власне, приймається рішення про час, місце проведення, власне, такого удару. Відповідно, застосовуються певні тактичні прийоми, які проводяться нашими пілотами для того, щоб максимальна кількість засобів повітряного нападу, в даному випадку крилатих ракет, досягла своєї цілі.
Пане Юрію, ще одна подія, яку, безумовно, не пройшла повз, в тому числі і медійний простір. Про це говорив і президент України, про збиття п'яти літаків за тиждень. Це, безумовно, чудова робота наших повітряних сил. Скажіть, будь ласка, як, з чим ви цю роботу пов'язуєте? Це умовно ми навчилися краще збивати, чи росіяни в таким чином намагаються знайти наші слабкі місця, ризикуючи при цьому своїм життям, безумовно, і технікою?
Ну, не йде мова в даному випадку про якісь вишукування слабких місць. Ударні групи літаків, Су тридцять чотири, зокрема, найчастіше, завдають ударів керованими авіабомбами. Це не вишукування слабких місць, це завдання ударів по передній лінії. Це вони роблять доволі багато, доволі часто зараз на різних напрямках. Ну і інколи вони нахабніють, підходячи занадто близько, як це було на Одещині з Су двадцять чотири М. Це шостий літак, про який ви зараз не згадали, але був трошки відтермінована була подія, кілька тижнів тому сталося, коли Су двадцять чотири М було уражено на Одещині. Ну, ворог, відповідно, не навчився тоді, не навчився він і при брянській історії, тобто не зробив висновки, тому командування російське безжально шле на убой своїх пілотів, розуміючи, що в нас вже є засоби, якими ми можемо от, власне, підловлювати ворога там, де він того не чекає. Безумовно, цих засобів мало. Безумовно, хочеться більше, щоб кожен, на, кожен регіон мав ось такі е, засоби далекобійні, якими можна було би ворога десь підловити і знищити. Ну, тепер, відповідно, ми бачили після Херсонської особливої історії в районі Кринок, де завдавались удари керованими авіабомбами, ворог фактично перестав там виконувати завдання, перестав залітати після такої от ситуації. І тепер російські льотчики будуть тричі думати, чи варто наближуватися так близько, чи може скинути бомби десь там раніше, щоб ніхто не здогадався і так далі. <laughs> Тому це і психологічний фактор е, впливає на них. Ну, всі хочуть жити, це зрозуміло. Ну і, відповідно, російське командування теж е, зараз перед вибором, тому що Україна е, отримуватиме більше західних систем, зокрема далекобійних. З часом Україна отриматиме більше, не більше, а вперше буде отримувати західні винищувачі, такі як еф шістнадцять, а можливо і інші, з ракетами великої дальності. Тому ну, хазяйнувати так в повітряному просторі на окупованих територіях вони просто так не зможуть, тому що будуть потроху знищуватись. Ну, відповідно, це заставить їх відмовитись від виконання цих завдань, які вони зараз виконують, зокрема, це застосування керованих авіаційних бомб та інших засобів враження.
Пане Юрію, ми розуміємо, що наш ворог теж вчиться, проходить якийсь час, вони теж вчаться якимось на своїх помилках. І як ви оцінюєте зараз, наскільки росіяни все ж таки навчилися боротися з крилатими ракетами, які застосовуємо ми?
Там, ну, не боротися, радше треба казати, а протидіяти так, чи можуть вони їх знищувати? Ну, звичайно, можуть. Крилаті ракети – це дозвукова ціль, фактично, яка може знищуватися засобами П П О противниками, причому усіма, мабуть, які є в них на озброєнні, починаючи від «Панциря» до ес чотириста, ну, по Т Т Х теоретично можуть збивати крилаті ракети. Ну, ми ж збиваємо їхні крилаті ракети, і навіть з П З Р К збиваємо і так далі. Тому е, Питання просто в тому, наскільки успішно вони їх застосовують, наскільки вони мають досвіду, такого, як Україна має вже за два роки фактично. Тим паче ми крилаті ракети вчилися збивати ще наші зенітні ракетні підрозділи на полігонах і в Криму, і на Херсонщині ще задовго до повномасштабного вторгнення. Тому питання в тому, що російське П П О, воно дійсно є, воно потужне, ну але, як я вже сказав, наші пілоти використовують різні тактичні прийоми, різні засоби. Ми не можемо говорити про це деталізовано зараз, ну, але, як бачите, більшість ракет в будь-якому випадку долітає до своїх цілей. Ми бачили це і в, при потопленні, ну, навіть того ж, знову ж таки, згадаю крейсера «Москва», підводний човен в сухому доку. Ми бачили ураження штабу Чорноморського флоту крилатими ракетами і от зараз. Тому досягаємо ми цих, тої цілі, яку перед собою ставимо.
У ЗМІ раніше була інформація про те, що ми проводимо модифікацію радянських протиповітряних комплексів. Чи можемо ми говорити, що вони вже стали на бойове чергування, ці комплекси з натівськими ракетами?
Ну, робота проводиться з усім, що можна поставити сьогодні до строю. Це ви маєте на увазі ракети БУК, верніше комплекси БУК з ракетами Sea Sparrow. Звичайно, вдалося нашим американським партнерам адаптувати ці ракети, проводяться, провелись випробування, воно працює. Ну і зараз поки що робота триває щодо того, як, в якій кількості, де будуть вони працювати, вираховуються різні моменти, ми про них не можемо зараз деталізувати, але ми бачимо, що окрім е, цих схрещення радянських систем з американськими ракетами, зокрема, і поставляються інші типи озброєння, такі як ХОК, скажімо, про нього давно вже не згадували, а він працює і працює доволі-доволі таки ефективно. І люди проходять зараз ще навчання в Європі щодо тих самих систем, до ХОКа, для того, щоб збільшити їхню кількість в силах та засобах повітряних сил. Достатньо сьогодні є цих систем у світі, є багато ракет виготовлено, вони зняті з озброєння, тому ми можемо розраховувати на посилення нашої протиповітряної оборони і цими комплексами, хоч вони морально, фізично застарілі, але, як бачимо, засобів повітряного нападу противника не менше, нам потрібно більше саме вогневих засобів ураження, таких от як ХОК, він доволі таки непогано підходить для знищення і крилатих ракет, і дронів противника. Ну, але все одно ставку потрібно робити все ж таки не на те, що вимушено сьогодні робимо. Це мобільні вогневі групи, це той ж самий Хок чи Буки з американськими ракетами Сісперо. Все-таки основна наша мета – переозброєння на сучасні види техніки. Це і засоби протиповітряної оборони, такі як зенітні ракетні комплекси, радіотехнічні війська, ну і авіація, зрозуміло. Комплекси, які нам надають партнери на сьогоднішній день в невеликій кількості, працюють дуже і дуже ефективно.
Дякую, пане Юрію. Шановні колеги, якщо маєте питання, прошу. Питань немає, тож в мене буде питання, продовжуючи тему навчання, не можу вас не спитати. Ми знаємо, що перша група пілотів пройшла вже навчання у Британії, тож який наступний етап?
Ну, знову ж таки, новина не нова. Цього вони проходили навчання ще раніше, ну, то що зараз про це оголошимо. Це ті пілоти, які навчалися, зрештою, в Великій Британії. Це ті, ті ж самі пілоти, які проходять навчання в Данії на сьогоднішній день. Тому в Британії проходять не перша група, в Британії проходить навчання наша молодь, яка закінчила Харківський університет повітряних сил в цьому році. Власне, ця молодь, яка буде кілька років проходити первинну підготовку, включаючи і мовний процес, і інші заходи для того, щоб потім уже в іншій країні навчатися на еф шістнадцять.
Пане Юрію, я дуже дякую вам за цей ефір, дякую, що знайшли час і долучилися до нього. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Юрій Ігнат, речник пові... командування Повітряних сил Збройних сил України. А ми працюємо далі разом на нашу перемогу. Дякуємо нашим Збройним силам і силам безпеки та оборони за те, що маємо можливість проводити такі заходи. І слава Україні!